Герой нашого відео, Репортер, потрапив у російський полон і пробув там дев'ять місяців. Наразі він продовжує нести службу у Азові, а саме у відділі фандрайзингу Азов Ван. Ми спитали, як йому крізь ці три роки дивитися на оборону Маріуполя і свою участь у ній.
Для мене Маріуполь — це частково фільм, який я подивився, е, начебто це пережив не я, начебто це чужі емоції. Настільки наш мозок не здатен сприйняти цю всю інформацію. І пройдуть роки, а можливо й десятки років, щоб я зміг пропрацювати кожну, кожну наболівшу історію. Оборона Маріуполя – це в цілому про жертовність і героїзм. Це про те, коли вищий офіцерський склад бере до рук гранатомет і йде ловити танки. Це про надлюдські зусилля, це про самомотивацію, це про мотивацію одне одного, це про загиблих побратимів, це якесь окреме життя. Ці вісімдесят шість днів е, закарбуються у всіх е, в пам'яті, у всіх, хто це пережив, як щось, що ніколи не повториться, щось, що, чого ніколи не було. Це абсолютно унікальна, унікальна історична лінія. І через три роки є враження, що, що ну, настільки було важко, що, що це просто приснилося, це просто жахливий сон. Але, але кожен раз е, сувора реальність нагадує, що ні, це, це було насправді.